Рада всіх вітати в новому відео. Рада всіх вітати в Зарі. Купище класних новиночок. Подивіться, яка класна розкладка. Від взуття до верхнього одягу, сумки, які просто вау. Ось яка сумочка з ланцюгом, з двома ручками і ланцюги ось така. І зараз зі знижкою 1050 гривень. Непогано. А ще є ось такі величезні сумки. Це теж я відчуваю, що шкірза. Такий коньячний колір. Непогано. Непогана сумка. І теж зі знижкою 1200 гривень. А ще сподобалася мені ось ця спідничка, як хустка зав'язана на моделі джемпер. І така курточка-шубка, м'якусінька. Зараз я повернуся до попередньої локації, але побачила ще ось такі речі, щоб не пропустити, має вигляд натуральної норки. І ціна такої шубки 4800. Ну, немало, немало. Ось ця спідниця. Тільки погляньте на неї. Вау. Ось така новиночка. Зав'язується на запах і візуально вона має вигляд ніби це хустка 2600, поліестер, ціни шкалять. Так що, модниці, готуйте гаманці, бо нічого тепер дешевого немає, навіть Zara. І то вже ціни, но по європейським міркам це недорого, а коли відштовхуватися від нашої зарплати, то якби дорого. Так, я йду сюди, бо там вже купище народу є. Я вибираю локацію, де менше якби людей. Яка красива блуза. Ви тільки погляньте на цей принт розкішний. Яке поєднання синьо-кобальтового з жовтувато-гірчичним. Які гудзики, яка блуза. Такі делікатні гудзички малесенькі, сатинова тканина. Відчувається, що поліестер або більша частина. Ось так. Дуже-дуже красива блуза-сорочка. І ціна 1400 гривень, 100% поліестер до XL розмір. Спіднички. Шкірза, мабуть. Спідниця шорти, ззаду шорти, а спереді ось така спідничка. А шви затерті, спеціально так зроблено. 1400 гривень. Ось так позатерені шви, і ніби таким бордовим під вінтаж. Ну, знизу класні чоботи, які я теж покажу. Мають вигляд натуральної замші.
Так, це натуральна замша, 4800, коров'яча шкіра. Навіть з цією сорочкою тут є такі відтінки, ніби гірчичного, ніби такого тофі колір, і чоботи теж. Разом буде непогано. Правда, та шкіряна спідничка ні в кут, ні в двері, ото її повісила, я думаю, що вона абсолютно сюди, бо вони, як правило, вішають те, що можна було би разом одягати. Ну, ця спідничка підійде до такої простої білої футболки з лого, з якимось лого, з якоюсь такою нашивкою, дві нашивки, теж ні в кут, ні в двері, бо вони ні про що. 700 гривень, 100% котон. От просто біла футболка, і це, ну, незрозуміло, до чого це просто. Весна-літо написано. Бомбери щільної тканини. Осінь, і можна до глибокої осені. 1900 гривень, а поліестер і віскоза еластан з гумкою, оверсайз. Правда, без підкладки. Можливо, тільки за цього, що тканина досить така щільна, то, можливо, і не дали підкладку. Ці сумочки з натуральної замші ви могли вже бачити у моєму іншому відео. 2200, це і шкіра, і замша. Ось такий складний жовтий колір. Не до всього підійде, правда. Ще ось такі козаки. Черевики козаки, бутильйони козаки. Коньячний колір, коричнево-коньячний, красивий. Це шкіра. І всередина теж шкіра 3000. Ну от за це я розумію 3000 і верх шкіра, і середина шкіра, тому що в манго можна побачити не або в резервет шкірзаму за такі гроші. Хоча резервет вже виправляється не на рахунок цін, а на рахунок якості. Вже багато там і шерсті є, і шкіряних позицій. Так, класні костюмні шортики, низькі, костюмна тканина, ремінчик іде в комплекті. Кремовий колір можна під той джемпер, що висять джемпери в бордовому і синьому кольорі. І шорти є в такому от кремовому, і бачу, що є в чорному кольорі теж. Але я шукаю ціну. 1500 гривень, поліестер, віскоза еластан, стандартна костюмна тканина. І ось такі самі в чорному кольорі зі складкою, з защіпами від пояса, довгенькі досить такі шорти, ще можна сказати, що бермуди. Джемпер оверсайз.
1600 гривень і 7% є шерсті. М'якусенький досить. Плечі приспущені, ну такий серйозний оверсайз, до XL є розмір. І в бордовому кольорі теж. І він не є легесенький, не є такий, якби неякісний. От буває так, що тоненький, дуже легкий, а це видно, що він добротний. І ось такий приглушено бордовий колір. Що тут класне? Класика. Такий кардиган з коміром з хутра, темно-синій колір, а хутро ще по манжетах. Фактурна в'язка, вона є гладка. Гузички обтянуті таким же ж матеріалом. І є пасочок тоненький. Дуже елегантно, дуже жіночно. Поясочок взагалі з пряжечкою. Так, красиво. 1900 гривень і в складі є 9% шерсті. Розмір до XL. Сподобався. Елегантний. Не все оверсайз, а є якісь такі речі більш елегантніші. Джинси більш завужені, не широкі, не палацо, вони якби прямі, але навіть трішечки я бачу, що завужені з високою посадкою до 46-го європейського 1500 гривень. Ця локація мені теж подобається. Така дубльоночка і блуза жіночна, романтична, казкова, схожа на вінтажну якусь блузу з бабусиної скрині, але мода циклічна. 1500 гривень. Поліестер, еластан і навіть якась підкладка написано, що є, де вона? Ця підкладка, так, вона з підкладочкою вверху. Блуза не застібається донизу на гудзички, думаю, вона донизу тільки вверху. І в районі грудей підкладка. Ну, підкладка отут вона чомусь. Тканина з вибитим таким малюнком. Атлас такий сатин. Так, і куртка, дубльонка. Хутро тільки ось тут, як з лами. М'якусеньке таке. Конячний колір. Красивий. З підкладкою. 3300 коштує. Застібається на два гачка. З джинсами непогано. Ось тут так от джинси. Непогано. Прямого силуету. Ви шукаєте модні речі, стильні, то вам сюди. А ще такі ботильйончики.
Підбори досить невисокі, такі козаки без застібки, тут вставки з гумки, і це натуральна замша. Коров'яча шкіра 2500. Непогано. Сатинові коричневі топи. Можна їх поєднати, напевне, з оцими штанами широкими. Красивий шоколадний колір. З відкритою спинкою. Це десь вам на вечір потрібно, під якийсь жакет можна взяти. 1050 гривень, поліестер і еластан. А які штани? Збоку ніби такі простенькі, а от я вже витягнула, подивіться, які вони класні. Можна навіть з цією білою блузою, що я показувала, але я, наприклад, бачу їх більше з таким коричневим топом. Ну і можна і з блузою. Акцентом є такий гудзик, як зі старого вінтажного золота. 1900 і стандартна тканина, костюм на поліестер, віскоза і еластан з защіпами, широкий донизу. Колір мені сподобався, цей бежевий. Не всі бежеві кольори є вдалими, а цей такий непоганий. Так, аншлаг сьогодні. Ось таке намисто, як ланцюг в сріблі, 950 гривень. І класична поруч сумка чорна. Елегантна сумка, яку можна поєднати з багатьма речами, що я сьогодні показувала, з такими класичними. 1600 гривень, це шкірзам. Що всередині застібається на магнітну кнопочку, і всередині ще така додаткова є косметичка, яку можна відстібнути. Ось так. Ну і пальто. В довжині міді, не є довге, з акцентними гудзичками, теж класика, якби з претензією на класику і в чорному кольорі є. 3800 і 48% є шерсті. Шерсті багато в Зарі є, і є натуральний шовк, котон, шерсть, тобто такого в Зарі є багато. А ви собі приходите і вибираєте, чи ви хочете з поліестеру, чи ви хочете з шерсті. Це вже на ваш вибір і на ваш гаманець, що ви бажаєте, ще в чорному кольорі є. А ще в новинках появилися такі мохнаті джемпери.
Як мохер, можливо, так і є, в ромби. Зацікавив. 1600 і в складі 9% шерсті є. Дивлюся в розмірі S. Це оверсайз, можна навіть на M взяти. Запросто буде не те, що на L, і до розміру XL. XL буде і на більший. Тому треба приходити і міряти. М'якусенький, досить-досить він такий щільненький, товстенький. Сподобалося. Ще й такий костюм є, як в айворі кольорі, так і ще в такому пісочному. 1600, поліестер еластан, тут стягується. А такий жакет. І штани прямі. Штани непогані. Як їх я маю подивитися? Ось так вони стягуються. І прямі широкі. Ось такі штани взяла в великому розмірі. Стягуються в поясі з гумкою ще. І є кишені. 1400 гривень, поліестер і еластан. А ще класні ботильйони в коричневому кольорі. Теж мають вигляд елегантних. Круглі носочки, вставки, як панчохи, з такого ніби щільного трикотажу, а тут пряжечкою регулюється. Досить непогано. Хороша якість, але, на жаль, це шкірзам. Було би непогано, якби вони були в шкірі. 1900 гривень. Розмірна сітка досить велика. Під цим джемпером ще є джинси. Джинси кюлоти. Ось такі. З ремінчиком рижим. Ремінчик дуже схожий на натуральну замшу. А з такою контрастною строчкою 1600 гривень. Висока посадка, вони широкі і по сезону підходять. А ще ось такий осінній жакет або бомбер, ззаду гумка. Та ж таки трішки мохнатий, ніби є мохер. Дуже стильненький. Цей жакет. Ось який він вигляд має ззаду, мені сподобався, м'якусенький, тепленький. 2200 і в складі 30% шерсті до XL. 30% шерсті – це немало. Класний, стильненький. Сумочки. Зараз зі знижкою 1050 гривень і є довга ручка теж. І підійде під ці коричневі речі, що я показувала.
А ще такий кардиган, теж з хутряним коміром, наскільки візуально схожий на натуральну норку, я просто не вірю, треба подивитися. 1900 гривень і 8% шерсті є. Хутро не є натуральним, але наскільки візуально, просто. І добре тим, що відстібується. Якщо ви не хочете, ви собі можете відстібнути. Якість просто супер. Я показувала на початку в синьому кольорі, але там був з пасочком і з чорним хутром синій. З чорним хутром, але синій був колір. А тут от сіренький мені ще навіть більше сподобався. Можна теж купити козаки. Це шкіра, ось такі черевики козаки з глянцевої шкіри, дуже добротні. Клас. Легесенькі і є блискавка, не треба мучитися там через верх. Не люблю. От навіть не розглядаю для покупки таке взуття. 3300, шкіра вверх і шкіра середина. Тобто і всередині, і верх шкіра. Непогані. І вони досить ще плюс легесенькі, і до всього підійдуть. Ось такі сьогодні були новиночки в бренді Zara. Всім па-па і до зустрічі!